Не Форт 20, безумовно, за зручністю, це той, що з попереднього відео про пістолети, але дещо спільне в них таке є. Це те, що вони обидва нагородні за бойові заслуги. Я не хочу здатися занадто оптимістичним або гей-гей-патріотом, але оскільки такою бойовою нагородною зброєю я бачу все більше і більше, мені здається, що в країні таки відбулося відродження, а зараз відбувається становлення справжньої бойової еліти. Військова еліта, яка не міряється дачами, побудованими строковиками, лампасами або значками від президента з приводу і без. Сподіваюсь, це дійсно так в країні відбувається, цей процес незворотній. До 100 бісу, блін, важка річ. Дуже харизматична річ. Відео робити велике на нього сенсу, напевне, не буде, тому що навіть мені хочеться з нього тільки стріляти. Технічні характеристики нафіг, тільки стріляти. Дуже харизматична річ.